Вітаємо наших глядачів в ефірі програма цікавих позашкільних читань. До нас в гості завітала цікава книжка, авторка Вікторія Надикто "Пригоди Даші й Тіні". Ось ви зараз бачите цю книжечку на екрані. От. І сьогодні моїм асистентом буде Оленка Шмаревоз. Вітаємо в ефірі.
Вітаю.
От. І також наші вболівальники Семенчик, Богданчик і наш, наше маленьке поросятко Свин. Він теж нещодавно долучився до процесу читань для того, щоб вболівати за наші сюжети. Ну, про що, про що ця книжечка? Казкарка Вікторія приїхала на дачу відпочити, але сталося не як бажалося. Одинадцятирічна сусідка Даша та її улюблена собачка Емілія кожного дня приходять до Вікторії за новою казкою. Дівчинка Даша, яка в реальному житті змушена щодня приймати ліки та проходити специфічні процедури, стає головною героїнею вигаданих історій. У казці дівчинка перетворюється на фею, знайомиться з доброю відьмою, що втратила дар творити дива, і повертає чари до казкової країни, перемагаючи страшного павука. Під час коротких перерв у написанні казок Вікторія п'є каву, спілкується з подругами та працює психологом. Динамічна іноді весела, іноді сумна, казка реальна, як саме життя, та чарівна, як найкращі дитячі мрії. Така несподівана книжка. І зараз ми почитаємо уривок з цього сюжету від автора. Якось влітку під час відпустки мені наснилася історія про те, як дівчинка перетворилася на фею. Сон був плутаним, яскравим, без початку і завершення. Зранку я заварила першу чашку кави і подзвонила своїй приятельці Юльці, щоб розповісти чарівний сон. А що було потім? Запитала подруга. І справді, що було потім, запитала я сама себе. Після чого сіла писати продовження і закінчення історії. Щодня протягом літа, а потім і осені, зваривши каву, я сідала писати новий розділ. Так сон перетворився на казку. У героїню казки спочатку з'явилося ім'я Даша. Оживаючи казкова героїня знаходила друзів не лише у казці, але й у звичайному житті.
Іноді мені здавалося, що книга проростає у реальність, знаходячи своїх людей. Першою прийшла талановита художниця Ірина Задніпряна. Коли казка була ще купою телефонних історій, Іра закохалася у Дашу та її пригоди. І Іра перша, хто повірила, що казка стане книгою. В якийсь момент сталося диво, і на мене з аркуша паперу короткозоро подивилася крізь окуляри Даша. Тоді я повірила, що книга буде. Потім Даша зустрілася із строгою та справедливою редакторкою Марією Храпачовою. Після зустрічі з Машею безліч придуманих ниточок перетворилася на цілісне казкове полотно. Завдяки Олені Осмоловській Даша з радістю і задоволенням заговорила українською. А найголовніше, Олена Осмоловська видала казкові пригоди. Тепер ви зможете познайомитися з Дашою і стати її друзями. Талановиті, закохані у казку люди зібралися, щоб ви і Даша зустрілися. Нам дуже хочеться, щоб ця зустріч вас надихнула. З повагою, Вікторія Надикто. Ну і зараз ми почитаємо. Це була така коротка передмова, як створюються сюжети, як сучасні автори, сучасні письменники, от, починаючи створювати, знаходять видавців, редакторів, і після того їхні мрії стають реальністю. Всі герої та події абсолютно реальні, а співпадіння не випадкові. Вдячна Даші Мазур за натхнення і терпіння. Ось така ще коротка тут є передмова. Ну і тепер сам сюжет. Перший розділ. Було це не за царя Панька, як була земля тонка, а відбувається у наші з вами дні. У сусідньому дворі нашого дачного містечка живе собі дівчинка Даша. Даша носить окуляри, вигулює малесеньку собачку Емілію та любить пригоди, у які вона зазвичай поринає у перерві між обідом та вечерею, доки мама зайнята. Ми з Дашею любимо ходити за морозивом. Дорогою до кіоску я дізнаюся усі подробиці її чергової надзвичайної пригоди. Тисяча та одна Дашина фантазія в обмін на ескімо та мою обіцянку вірити. І он вже Даша розповідає, як стала багатою. Знаєш, у нас у дворі лежить дерево. Ну, не зовсім дерево, колода велика. А у двір я вийшла, чую, кицька кричить. Голосно та жалібно так. Пішла на крик, бачу, чорній кішці колодою лапу Придавило. Вона кричить, а вирватися з пастки не може. Я колоду посунула. Я дуже сильна. Там зовсім трошки посунути треба було. Даша помічає мою мимоволь, мимовільну усмішку. І взагалі, ти мені вірити обіцяла. Я купую нам з Дашою морозиво, і мир відновлено. Ми повертаємось додому, я варю собі каву. Даша продовжує. Так ось. Я посунула колоду, дістала кішечку та понесла її додому, лапку бинтувати. Промила, перестрибнула та у двір винесла господарку кішечки шукати. Бачу, на колоді жінка сидить. Красива така, як у кіно показують. Подивилася ця жінка на мене й каже: ти, Дашо, добра дівчина. За те, що ти кицьку мою врятувала, я будь-яке бажання твоє виконаю. Тільки я хотіла подякувати, а жінка мене попереджає. Навіть не думай мені дякувати. Відьмі дякувати не можна. Ми за дякую її душу забрати можемо. Але я відразу знала, яке бажання мені загадати. Дашка зробила вигляд, що п'є каву з моєї чашки, дочекалася мого обурення, погладила Емілію, вигадала бажання і продовжила. Так ось я вирішила, що оскільки вже вона чарівниця, то і бажання треба задумувати чарівне. І попросила, щоб у мене, як у казці, щойно я засміюся, золоті монетки з рота сипалися. Відьма мене послухала, зітхнула: розумниця ти, Дашо, а бажання дурне задумала. Я все ж таки виконую його, але дам тобі можливість задумати нове. Чекатиму тебе через три дні у цей самий час, у цьому ж самому дворі. Чекаю лише хвилину. Не встигнеш, отак і залишишся на все життя зі сміхом із золотих монет. Даші нещодавно подарували годинничок. Ошатний, блискучий, Даша на нього весь час дивилася і весь час запізнювалася. Ось і зараз Даша подивилась на годинник і заходилася збиратися додому, залишивши мене із холодною кавою та незакінченою казкою. Та казка не швидко пишеться. Дашка встигла викупатися, пострибати на батуті та зліпити хліб з багнюки. Чесно кажучи, я була впевнена, що продовження казки мені доведеться вигадувати самій, але сталося інакше. То як? Улетіла твоя відьма з двору? Поцікавилася я у Даші. Дівчинка посміхнулася та сказала високосвітським тоном: Ну що ти? На чому вона могла улетіти? В неї ж гелікоптера не було. Вона забрала кішечку та поїхала на красивій кареті абсолютно звичайнісінько. Я собі яскраво уявила, як скаче по вибоїнах нашої дороги карета, і пожаліла відьму. А що з тобою далі було? Дашка почухала між лопатками і давай но розповідати свою історію. Щойно я карету побачила, відразу зрозуміла, що це справжня чаклунка до нас приходила і моє бажання вона по-справжньому виконає. І так я цьому зраділа, що розсміялася, і з мого рота золоті монети посипалися небагато. Дашка в нас реалістка, штук сім чи вісім. Я почала монетки збирати, а тут прийшов тесляр, який нам веранду робив. Гидкий такий, побачив, що я сміюся золотими монетами, схопив і потягнув до себе додому. Емілія його трошки покусала, але злодій нас переміг. Ми з Дашою подивилися на Емілію і побачили, як вона ганяється за метеликами, обмахуючись власними вухами. В очах господарки Емілія, вочевидь, була собачкою героїчною. Ну ось, цей злочинець привів мене до своєї фортеці і промовляє: «Все, Дашо, не вийдеш звідси. Ти сміятимешся та віддаватимеш гроші мені. А мені зовсім не до сміху, мені страшно і плакати хочеться весь час. Я цілий день проплакала, з гордістю сказала Даша. І тоді цей тесляр здався. Що треба зробити, щоб ти знову сміятися почала? Знаючи романтичну душу Дашки, я була готова до появи у сюжеті прекрасного принца. Але оповідачці забажалося перевдягань. Я сказала, що хочу карнавал, свято, щоб усі мої друзі прийшли у масках. А ти не втечеш? Грізно спитав злодій. Ні, звісно, не втечу, пропищала Даша. Саме так. Напевно, мають говорити, на її думку, чесні дівчата. Але я пальці хрестила за спиною, а він і не побачив, і взагалі. Дурити злочинців можна.
Емілія радісно загавкала. Я теж кинула у знак повної згоди. Кивнула у знак повної згоди. Так ось, тесляр продав золоті монети і влаштував свято. Ми домовилися із друзями, одяглися всі в однакові костюми та розбіглися у різні сторони. Тесляр хоче мене наздогнати, а не знає, в яку сторону бігти. Такий смішний та нерозумний. Я ледь стрималася, щоб не розсміятися. Прибігла до себе у двір і саме в ту хвилину, коли мене відьма чекала. Фух, кажу, як гарно, що ви тут. Не хочу більше золотом сміятися. Хай усі забудуть, що я так вміла. Навчіть мене чаклувати. Це твоє нове бажання? Засумувала відьма. Так. Не даси задньої? Ні. Добре, тоді візьму тебе ученицею, сказала мені відьма. За тиждень станемо до занять. Я слухала Дашину розповідь уважно, не втрачаючи жодної деталі. Чому на тиждень, поцікавилася я? Так відьма сподівається, що я зміню своє рішення, розсміялася Даша. Ой, Дашуню, дякую тобі за таку цікаву історію, щиро подякувала я дівчинці. Не можна дякувати відьмам, повчальним тоном відповіла Даша. Побачила вираз мого обличчя та розсміялася. Не бійся. Я тільки за тиждень почну вчитися чаклунству. Якщо не дам задньої. Подивилася дівчинка Даша на годинник, одягнула на собачку поводок і пішла спати. Гарних снів тобі, Дашо! Ось щойно ми прочитали уривок з цієї книжки «Пригоди Даші й Тіні», авторка Вікторія Надикто. Тут ще такі є цікаві ілюстрації, такі дуже оптимістичні, знаєте, така територія дитинства. От, а зараз ще покажу ілюстрації. А скажи, Оленко, як е, твої враження, твої емоції від цього сюжету? І ще одна цікава підказочка. Дівчинка Даша абсолютно реальна, вона живе у місті Києві, вигулює собачку Емілію і не любить робити домашні завдання. Ну і тут далі говориться про одну хворобу і що ця дівчина потребує допомоги. Це вже наприкінці сюжету цієї книжки ми зможемо про це дізнатися.
І от тут такі всякі ми бачимо ще ілюстрації. От як пишуться сучасні оповідання казки, такий цікавий жанр. Е, скажи, Оленко, як тобі початок цієї книжки? Чи чути зараз мене? Оленка, чи добре зараз чути? Чи добре зараз чути? У нас трошечки інтернет десь, десь гальмує. Я поки ще покажу ілюстрації до цієї книжки. Тут відбуваються усякі такі пригоди, дива. Тут будуть листи від феї Даші у третьому розділі. Далі будуть продовження першого листа з перервою на обід. Другий лист від феї Даші. Я уривочок з листа прочитаю. Дашу, час їсти, скомандувала я собі маминим голосом. Але від слів їжа не з'явилася, і бажання їсти не зникло. Якщо раніше мене цікавило тільки море, то зараз мені хотілося тільки поїсти. От вже не думала, що маленькі феї можуть бути такими ненажерами. Коли я була дівчинкою, у мене був, був менший апетит. Може, тому що раніше мама дбала про те, щоб я була сита. А тепер це була моя турбота. І ще мені було дуже складно звикнути до того, що все навколо таке величне, величезне. Мені це не подобалося зовсім так. Я вже говорила про це, але мені все одно це не подобалося. Наприклад, цей голуб.
Я пішла.
Угу. Так. Я вже трошечки прочитав уривочок наступного сюжету цієї книжки «Листи», про е, листи феї. Скажи, Оленка, як твої враження від першого уривку, першого розділу, що ми прочитали цієї книжки? Які твої емоції, які твої враження?
Сподобалося?
Так.
А чи ти вболівала за е, героїню сюжету? За, за кого ти вболівала?
Меня вас плохо слышно.
А за кого ти вболівала в цьому сюжеті?
Я пере...
Ну, насправді, ми коли читаємо і слухаємо сюжети, то, е, звичайно, ми вболіваємо, ми вболіваємо за героїв цього сюжету. Це є дуже таким важливим моментом. От. І от перший лист від феї Даші. Зараз зум відновиться у Оленки, і я зараз коротко зачитаю уривочок цього першого листа від феї Даші. Якщо вам хтось скаже, що феєю бути приємно, то дайте цій людині від мого імені в пику. Я і сама це зроблю, але коли знову стану нормального людського зросту. А поки я маленька, весь світ навколо величезний, і до цього треба якось пристосуватися. І феєю мені бути не подобається, особливо феєю, яку несуть кудись у пластиковому відрі. Сподіваюся, що на пляж. Даша дочитала речення і зробила бровки будиночком. Вікусю, їй справді так погано бути феєю? Ну, схоже так. Знаєш, поки Даша там мучиться замість тебе, ти теж могла б замість неї постаратися. Вивчити пару нових балетних па або таблицю множення повторити, спробувала я приміряти роль педагога. Але де мені було впоратися з Дашею? Вікусю, я замість неї Емілію вигулюю та ліки п'ю. Знаєш, як гидко, гидко, погодилася я і зняла Емілію зі столу. Доля дівчинки Даші, яка стала феєю, так захопила місцевих дітлахів, що я відчула себе Левом Боніфацієм. Це персонаж мультиплікаційного фільму «Канікули Лева Боніфація» про циркового лева і його відпустку в Африці.
Я відчула себе Левом Боніфацієм, який замість відпустки показує фокуси дітям. Десь, десь чекав мене пляж. Але діти на чолі з Дашею вимагали продовження історії. Ну, продовження історії то вже буде наступного разу, тому що ми можемо прочитати уривки з книжок і радимо цю книжечку почитати, знайти її в українських бібліотеках, прочитати. Краще прочитати сюжет цей повністю, але можна також почитати окремі уривочки. Тому що насправді це не просто книжка таких казкових історій, але є тут, знаєте, такий потаємний такий зміст, такі маленькі секрети. От я зараз їх відкрию. Є такі люди, які дорослішають, але добро, але добре пам'ятають себе дітьми. Це та ідея, про яку ми часто вже говоримо в інших наших сюжетах. І от ця книжка теж нашу ідею підтверджує, що кожна людина, от ми робимо такі ефіри для дітей, батьків, і навіть всякі бувають технічні такі моменти, коли зараз відключення електроенергії часто відбувається і збої з інтернетом. От моя асистентка тимчасово відключилася, в неї там щось з інтернетом знову, але можна зробити ж перегляди і наші сюжети, вони залишаються. Так от, ми говорили про те, що існує така територія дитинства. Так? Тобто, ось ви бачите троє друзів, це також моя територія дитинства, тому що сюжети, які ми для дітей і батьків робимо, читаємо в ефірі. От, зараз приймаємо, бачите, до нашої території дитинства Оленку знову <laughs> приймаємо. Е, так от, є така територія дитинства, яка близька до душі кожному з нас. І от е, автори цієї книги також нашу ідею підтверджують. Я прочитаю, про що тут йде мова. Є такі люди, які дорослішають, але добре пам'ятають себе дітьми. Такі люди... Так, зараз, хвилиночку.
Зараз ми приймаємо, бачите, в нас навіть, навіть два рази я зараз підключую з різних пристроїв. Намагаються приєднатися. Я зараз підключаю, підключаю. Е, так от, е, про територію дитинства. Є такі люди, які дорослішають, але добре пам'ятають себе дітьми. Такі люди стають дитячими психологами або казкарями. У Вікторії Надикто вийшло поєднати у своєму житті і психологію, і казки. Щоправда, працює вона з дорослими, і історія пише не для маленьких. Але дорослим теж хочеться трохи чаклунства у житті, хоча Вікторія говорить, що її робота не чаклунство, а результат знань і досвіду. Проте, коли життя змінюється на краще, то це дивовижно, дивовижно від слова «диво». Ну, е, хочу одразу сказати, що тут магії чаклунства немає, щоб ви не думали щось, щось таке, таке зайве. Це літературний сюжет, от, а дива – це такі наші дії, наші мрії, наша мотивація, наші бажання, наші вчинки, от, і наші досвід і знання, вони дають такий результат, щоб те, про що ми мріємо, щоб наші думки матеріалізувалися, і тоді наші вчинки будуть добрими. Про цю книжку хочемо побажати дійсно її почитати, знайти. От, і взагалі бажаємо нашим дітям і батькам. Дивіться наш канал, підписуйтеся, Leonid gapeev «Щастя творчості», а також е, шукайте в бібліотеках, вдома в бібліотеці, в українських бібліотеках. Шукайте і читайте українські казки. І українські, і зарубіжні в українському перекладі, тому що е, багато різних сюжетів казок, і не тільки жанр казки, можна оповідання казки, можна читати змішані жанри. Е, будь-який літературний твір, де є цікава казкова історія, е, такий сюжет, він допомагає знімати стрес в наших сучасних непростих умовах виживання. Такі твори допомагають творчо розвиватися. Навіть інші наші учасники ефірів, от творча родина Забіяки, коли ми проводили бліц-опитування на тему популяризації читання, така анкета-книга в нас була спеціально розроблена, і психолог Андрій Іванович Халін також долучився, і я йому дякую за такі цікаві професійні життєві поради от, на цю тему. То мені дуже запам'яталася та відповідь: читання зближує родини. От ми бажаємо, щоб українські книжки і українські казки стали таким процесом сучасного творчого осмисленого читання, яке буде насправді зближувати наші українські родини. На цьому дякуємо за увагу.